Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Нагадую важливе правило: кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачено законом. Я неодноразово записувала відео, пов'язані з питаннями призову по мобілізації. Сьогодні ж я хочу зосередити увагу щодо інвалідів, призваних до лав ЗСУ з початком повномасштабного вторгнення. Чим ще буде цікаве дане відео, ми трішечки з вами поговоримо про ВЛК. Загалом, працюючи з великою кількістю рішень судів, я таки знайшла відповідь на питання, чому ВЛК просто конвеєром з початку війни всім визначала стан здоров'я, придатний до служби. Отже, розпочнемо. А поки ми будемо розпочинати, обов'язково підпишіться на мій канал, також поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар. Отже, ситуація наступна. Чоловік у 2021 році отримав встановлену МСЕК інвалідність третьої групи. Визначено було захворювання, пов'язане з службою, військовою службою та з протипоказанням психоемоційного навантаження. 19 серпня 2022 року чоловік за власним бажанням прибув до Житомирського ТЦК фактично для визначення його призначення на особливий період. Була проведена ВЛК чоловікові і вже довідкою через 3 дні, 22 серпня 2022 року, довідкою ВЛК медичною комісією Житомирського територіального центру комплектування чоловік був визнаний придатним до військової служби та його було поставлено на військовий облік в даному територіальному центрі комплектування. Як в подальшому зазначав чоловік, фактично огляд, який був проведений ВЛК в серпні 2022 року, проводився поверхнево і без належного огляду його стану здоров'я, з порушенням положення про ВЛК, затвердженого, як ми пам'ятаємо, Міністерством оборони України за номером 402. І взагалі чоловік говорив, що цей медичний огляд, можна сказати, був фактично без його участі.
В подальшому, після повторного проходження медичного огляду військово-лікарською комісією було визначено чоловіка обмежено придатним до військової служби, у зв'язку з чим вже 10 лютого 2023 року чоловік звернувся з рапортом до командира військової частини про дострокове його звільнення. Також у рапорті чоловік зазначав, що фактично особи з інвалідністю в особливий період можуть бути призвані на військову службу згідно закону тільки за їхньою згодою і тільки за місцем їх проживання. Відповіді на рапорт від 10 лютого 2023 року чоловік від командира не отримав. Тому вже через тиждень, 17 лютого 2023 року, він звернувся до суду за захистом порушених його прав. Отже, чоловік з інвалідністю третьої групи був визнаний ВЛК придатним та був направлений для проходження служби у військову частину, де зараз на час запису відео і перебуває на службі. На що хочу звернути вашу увагу? Нагадаю, частиною 5 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у нас передбачено, що особливості проходження медичного обстеження військовозобов'язаними та резервістами під час мобілізації на особливий період визначаються Міністерством оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я України. Як з'ясувалося, саме з рішення суду, на основі якого я веду оцю свою розповідь, таке визначення на особливий період відбулося з прийняттям директиви головнокомандувача Збройних сил України від 24 лютого 2022 року, згідно з якою під час проведення загальної мобілізації ступінь придатності до військової служби громадян, які призначаються на доукомплектування військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України, здійснюється в обсязі тілесного огляду шляхом опитування скарг та заяв. У разі зазначення скарг громадянин направляється до відповідного медичного спеціаліста для визначення ступеня придатності до військової служби.
Таким чином, в умовах правового режиму воєнного стану на початку військової агресії територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки проводився фактично спрощений порядок призову громадян по мобілізації до військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України. Ступінь придатності до військової служби в такому випадку взагалі у нас визначалася в обсязі тілесного огляду шляхом опитування скарг та заяв громадянина. Ще раз, ВЛК проводилася в обсязі тілесного огляду шляхом опитування скарг та заяв. Директиви головнокомандувача Збройних сил України від 24 лютого 2022 року я, на жаль, не знайшла. Але думаю, що дану директиву було надано до суду саме представниками ТЦК під час розгляду справи, про яку я вам розказую. Тепер звертаю увагу на те, що рішення, про яке зараз ми з вами говоримо, ухвалено 27 липня 2023 року. Отже, немає великого сумніву, що директива, яка встановлює спрощений ВЛК, спрощене проходження ВЛК, дійсна і дотепер. І дотепер застосовується. А отже, проведення ВЛК в обсязі тілесного огляду шляхом опитування скарг та заяв може фактично здійснюватися і на зараз. Тому, шановні чоловіки, якщо ви проходите ВЛК, заявляйте свої скарги на здоров'я, якщо, звісно, вони у вас є, і обов'язково говоріть про вади свого здоров'я. В такому випадку вас повинні направити до відповідного медичного спеціаліста для визначення ступеню придатності вас до військової служби. Далі, якщо висновок ВЛК вас не влаштовує, ви маєте право його оскаржувати, тому оскаржуйте. Крім того, вже навіть перебуваючи на службі у військовій частині, ви маєте право ставити питання про проведення щодо вас ще одної ВЛК. Поки це все. В наступному відео готую інформацію щодо наказу від 18 серпня 2023 року за номером 490, і він має назву «Про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України». Тому обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.
Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси щодо саме вашої ситуації по темі перетину кордону чоловіками, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо відстрочки по мобілізації, а також щодо тем сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, поділ майна, розлучення, стягнення аліментів, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!